Рада вас від усієї душі вітати, дорогі наші друзі. Сонцесяйною посмішкою зустрічає пісня кожного, хто не розучився дивувати і бути задивованим. Підлітаючи на вигнутих гойдалках веселок аж до самісіньких хмарок, отих, які стережуть грибні дощі, чи визираючи спокусливими римами, мелодіями із поміж пелюсток навіть найпростішої польової квітки, дарують нам себе пісні, обіцяючи попереду ще багато-багато звучань, так багато, як погідних днів у літа. Пісні бувають різні, звісно ж, із різним змістом, з різними мелодіями, і з метою різною. Але дуже важливо, щоб оті пісні, які торкаються нашого буття, поміж хвилювань, поміж буднів, поміж якогось поспіху, щоб оті пісні були живими. Сьогодні авторські, живі свої пісні для кожного із наших глядачів даруватимуть гості із Віньковеччини. Отож, я маю приємність рекомендувати вам автора, пісняра, виконавця Івана Масловського. Вітаю вас.
Доброго дня.
Та одного із учасників колективу, котрим опікується пан Іван. Колектив називається «Небо», Артура Шурипу. Вітаю.
Добрий день.
Вітаю вас. Пане Іване, ось коли ми спілкувалися з вами ще до зйомок, до передачі, ви свої пісні назвали соціально-людськими. Отак визначили їх напрямок, їх стиль. А в чому це полягає?
Так, я люблю слухати різну музику. А щодо написання віршів та музики, то я хочу створювати матеріал на соціальні теми. І створюю цей матеріал на теми добра, зла, теми справедливості, теми любові, ненависті. Той матеріал, який би заставляв людину на мить замислитися.
Ну так, давайте ми зараз разом із нашими глядачами подивимося, послухаємо першу пісню, аби ви розуміли, про що йдеться у піснях, і, звісно, краще розуміли, про що ж ми отут в студії розмовляємо.
Зійшлись і молоді, і віком мудрі, кущем калини в них серця горять, щоб щиру незабутню, величну і могутню вкраїнську рідну пісню заспівать, вкраїнську рідну пісню заспівать. Ви співаєте, хай пісня порине, їй живе полотно простелю. Я живу в цій великій родині, бо калину я просто люблю, бо Україну я просто люблю. Життя покаже десь примхливу вдачу, а десь всміхнеться й сурми засурмлять. Музика вдарить дзвінко, із щебетом сопілка підхопиться мережку витинать, підхопиться мережку витинать. Ви співаєте, хай пісня порине, їй живе полотно простелю. Я живу в цій великій родині, бо калину я просто люблю, бо Україну я просто люблю. Ви співаєте, хай пісня порине, їй живе полотно простелю. Я живу в цій великій родині, бо калину я просто люблю, бо Україну я просто люблю.
Пане Іване, а ось з якого віку ви почали творити пісні? І що стало поштовхом до того, щоб ви в собі відкрили оце розуміння, що ви можете, а головне вмієте пісні творити?
Ви знаєте, пані Оксано, в дитинстві я дуже любив слухати музику. Ще школярем на зекономлені кишенькові гроші, які батьки давали на печиво, купував платівки. Купував платівки різні, слухав і Висоцького, і Булата Окуджаву, і Валерія Леонтьєва, слухав Михайла Боярського, слухав гурт «Земляні» та також різних виконавців. Під ці платівки я вчився співати.
Тобто це ота основа, яка, власне, той пласт, який тепер є, так?
Так, так, мабуть, і на основі цієї всі, всієї музики от, з'явилося бажання відтворити свої уявлення, свої переживання в думках та в звуках.
Ви до нас сьогодні приїхали разом зі своїм колективом, тим колективом, яким ви опікуєтесь, який ви створили. І в нас на розмові присутній гітарист цього колективу, так? Артуре, у вашому житті ось участь у гурті «Небо» на шкалі життєвих цінностей. От якщо можна отак поділити, звичайно, це такий дуже, дуже важкий і дуже умовний поділ, але тим не менше, от місце пісні і місце колективу у вашому житті, яке воно?
Ну, звичайно, гурт «Небо» займає не останнє місце в моєму житті. Можна сказати, що він сильно впливає на моє творче життя, а творчість в моєму життєвому шляху, мабуть, домінує. Ну, отож можна сказати, що гурт «Небо» точно займає, ну, не останню сходинку в моєму житті і творчому шляху.
Ну, певно ж для того, щоб зрозуміти, наскільки не останню, наскільки першу чи, чи яку у почерговості, будемо слухати, як цей колектив разом для всіх нас співає.
А в небі десь янголи літають, на крилах любов вони тримають. Твою, мою і разом нашу хмарин Вони заварюють кашу до нас свої, пускаючи стріли, що ми любов в серцях запалили. А в небі в зодіакальнім колі зірки світила віщують наші долі. Твою, мою і разом нашу з хмарин вони заварюють кашу до нас свої, пускаючи стріли, що ми любов в серцях запалили.
Пане Іване, а от чому така назва «Небо»? Ну, зрозуміло, коли людина от якогось такого свого, того сьомого славнозвісного неба досягає, чи, чи так вершини свого неба, ну багато ж є таких висловлювань, то це щастя відчуває людина. А ваш колектив, він як там, прописаний? <laughs> Чи чому, чому таку назву дали?
Дякую за запитання, але відповім так. Бо небо буває різне, то добре буває, то грізне, то ясне, то похмуре, то радісне, то в зажурі, так як життя людини, на все є свої причини.
Отак. Власна поезія. Ну, звичайно, правда ж? А чи я ще? Артуре, а ось е, вам участь у колективі дає якісь преференції у школі музичній, чи в школі звичайній, чи, чи взагалі у житті? Ну, зрозуміло, коли на сцені всього четверо людей, то е, кожного роздивилися, кожного глядачі побачили, і це відповідально, і це певна, е, певна відомість, е, певна слава, е, оскільки впізнають. Допомагає в житті чи заважає?
Ну, знаєте, на рахунок певних преференцій я ну, ніколи не задумувався. Якщо треба вчитися, ну, я вчуся, треба виступати, я виступаю, танцюю, співаю, ну, і навіть ну, граю. І над цим я ніколи не задумувався і думаю, що ніяких преференцій немає. Стараюсь просто жити для себе і робити це все від цієї душі.
Тобто є такі складові життя, вони, вони звичайні і вони з, рідні і зрозумілі для вас особисто, так?
Так, звичайно, є.
Пане Іване, а ось що вас надихає для того, щоб ви пісні писали? Ваші колеги по колективу, ваші підопічні якось підштовхують до тем, до стилів?
Ви знаєте, пісня приходить якось е, сама по собі. Я навіть не можу це пояснити, часом може навіть і наснитися. От, е, але приклади наведу. Звичайно, от пісню «Бо Вкраїну я просто люблю» е, я написав за якихось двадцять-тридцять секунд, коли їхав, е, коли їхав з Віньковець до бару і споглядав через вікно автобуса за природою. От. Пісню «Зацвіла в долині» на вірші Шевченка запропонували зробити школярі. От. А,
Ну, власне, певно, всі пісні, вони з'являються з якоїсь, з якогось поштовху життєвого, так?
ну так, повинно, повинно відбутися е, якась подія, чи
А ось поєднання сучасної гітари і такої української сопілки. От як, як вдається оце поєднати?
того я не знаю, але воно, мені здається, звучить добре, і я це звучання з поєднаннями гітари і сопілки дуже люблю.
Десь, напевно, на підсвідомому рівні, так, інтуїтивному.
Можливо, так.
Власне, як і все, все твориться, вся, вся творчість як народжується. А на результат ми зараз маємо нагоду споглядати.
Коваль на щастя викував підкову, повісив біля входу над дверима, вдивлявся вдалечінь він знову й знову, гарячими, як сам вогонь, очима. Тремтіло і вгиналося залізо під мужніми та дужими руками. Але чомусь у своїй кузні тісно, чомусь нестерпний холод під ногами. Він все чекав, що прийде подорожній, якому треба коня підкувати, леміш полагодити також можна, яким людина буде землю обробляти. Але такі, такі нестерпні муки, ні плуга, ні серпа, нема нічого, лиш піки, списи, стріли, шаблі, луки, кує коваль, кує кому і для кого. І серце розривається надвоє, холодний піт стікає на кувадло. Він мріє про життя, куючи зброю, про чисте білосніжне простирадло. І щоб було не вимочене кров'ю, стелилось рівно ниточка до нитки, уздовж і впоперек, щоб вишите любов'ю, якої краю і кінця не видко. Коваль так думав неодноразово, із шаблі взяв і викував підкову.
А хто для вас, пане Іване, є от прикладом такого яскравого пісенного вміння? Можливо, ну ви вже назвали тих, кого ви слухали у дитинстві, хто є вашими, ну не знаю, кумирами, можливо, ну, взірцем якимось. А є от, от такі люди, яких ви можете визначити, такі митці, котрі впливають. На кого ви хочете бути схожим?
Е, так, таким прикладом для мене завжди будуть Микола Мозговий, Булат Окуджава і Олександр Морозов. От. А рівня, я не хочу досягати чийогось рівня, я хочу досягти якогось певного свого.
Справді гідно. Артуре, а ось у вашому житті є кумири?
Ну, на даний момент кумира немає. З одного боку, ну, я цьому радий, тому що я настільки зайнятий, що я просто, ну, не в змозі конкретно від якоїсь особистості фанатіти. Розумієте? І я знайомий з творчістю багатьох музикантів і слухаю музику під ну, різні стилі, різний настрій, але щоб так конкретно сказати кумир, ну, ні, його немає, але можливо, в майбутньому буде.
Ви від кожного берете найкраще, напевно, від того, що подобається.
Так, ну, хочеться брати найкраще.
Знаєте, а я щиро бажаю вам, щоб, ну, можливо, воно вже таке є, але щоб за якийсь коротенький проміжок часу вас ставили у приклад. І щоб от ті, хто починають творити, щоб вони хотіли досягати вашого рівня, щоб ви були постійно-постійно попереду і постійно до вершин наближалися і, і творчих, і своїх життєвих. Дякую вам за участь у передачі. Ми маємо завершувати наше спілкування. Дорогі друзі, у другій частині ми зустрінемося ще із гуртом «Небо», із Іваном Масловським. А сьогодні, Артуре, з вами вже у цій студії ми не побачимося, тому вам слово для традиційних віншувань для наших глядачів до всієї душі.
Ну, насамперед я хочу побажати усім успіху, щастя, ну, щоб люди, які справді мали талант, ну, розкривали його, не боялись, показували його людям, частіше посміхались і мрійте, ну, тому що мрії мають властивість збуватися.
Справді. І ще, напевно, слухайте нашу музику, варто додати.
Так, слухайте, обов'язково слухайте, будемо радувати вас чимось новеньким.
Вже просто зараз, просто в нашому ефірі.
В долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, під тую калину прийшли, посідали, прийшли, посідали і поцілувались.
На цьому буду дякувати і вам, дорогі друзі, за увагу, за наше з вами спілкування. Ось таким чином, нехай вам таланить у всіх хороших починаннях. І ще обов'язково вірте в свої сили і досягайте успіху, бо ж прагнення кожної людини досягти своєї мети значно сильніше, у рази більше за будь-чиє зневір'я у ваших силах. Отож, робімо висновки правильні і вперед до радості, і до наступної зустрічі. На все добре.
Коли прокидаєшся зранку, зустрівши світанок в своєму вікні, розумієш, що до останку все це потрібно тобі і мені. Коли прокидаєшся зранку, отримавши право на ще один день, розумієш, що до останку повинен співати своїх пісень. Коли прокидаєшся зранку, говориш зі світом на самоті, розумієш, що до останку є речі важливі та дуже прості. Вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти. Коли прокидаєшся зранку, і очі знайомі щось кажуть тобі, розумієш, що до останку любитимеш їх карі чи голубі. Коли прокидаєшся зранку, і поряд багато рідних облич, розумієш, що до останку вони допоможуть, ти тільки поклич. Коли прокидаєшся зранку, і обрій далекий радіє здаля, розумієш, як то важливо, коли мир на твоїй планеті земля. Вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти. Вогонь, вода, вогонь, вода, повітря, вітер, як шепоче степ, як пахнуть квіти твого краю. Я пам'ятаю, а ти.